В даному будинку проживає багатодітна сім'я. Е, Проблеми е, квартири, взагалі проблеми приміщення, проживання піднімаються вже з дві тисячі дев'ятого року. Проживає е, сім'я в комунальній квартирі, тобто тут не одна сім'я проживає. Е, В сім'ї шестеро дітей. Одна дитина онкохвора, вона е, перебувала на лікуванні, зараз е, треба, ну, по закону це, е, ця дитина потребує окремого е, приміщення для проживання, чого надати сім'я не може. Багаторічні е, звернення е, нічого не дають. Ні мери, які міняються, ні е, інші інстанції, куди тільки не звертається сім'я, допомоги ніякої не отримують. Е, Вони е, в даному будинку, взагалі це Сталінки, тут є аварійні виходи. Тобто на сх- е, м, сходах е, є два виходи на, е, на обидва е, боки будинку. І е, в цих будинках од- один вихід закривають, там виходить невеличка кімната. Я не знаю, скільки метрів, метрів сім-вісім. Е, Вони зайняли, колись тут був ЖЕК, і там е, ці сходи вони отгородили. Е, На плані, на плані там вони зазначені як сходи, аварійний вихід. Люди почали там ремонт, почали міняти вік, вікно поставили, е, вклали туди кошти. З'являється особа, яка заявляє, що вона є власником даного приміщення. Що ще в дві тисячі дев'ятому ми документів не бачили, нічого нам не показують. Е, Зайняли це приміщення, що е, дана сім'я зайняла самовільно цю кімнату і е, викликають міліцію, викликають тут е, іще якихось не- невідомих осіб чоловічої статі, е, щоб люди виселялися з цієї кімнати.
Жінка отримала тимчасове житло, нам дали, тобто ЖЕК скоротили приміщення ЖЕКу колишнього. Четвертого, нам жін, дружина отримала цю кімнату. Ну, тоді ще було у нас двоє дітей. Потім, коли вже е, жінка була вагітна третій раз, ми у ще в колишнього мера Савчука бігали, до, добивалися другу кімнату, яка пустувала на той момент. Ну, теж були там всякі відмовки, відписки. Е, уже тоді з'явився третя, третя дитина з'явилася. Ми якраз в той момент я їздив в секретаріат президента, е, тоді ще Ющенка, і там уже через нього вийшли знову на нашого мера, тобто, видно, там дали деяку вказівку, і нас позачергово запросили на прийом, і нам вручили ордер від тої кімнати, другої. Потім у нас з'явилася четверта дитина. І коли четверта дитина з'явилася, у нас ще захворіла е, друга по щоту дитина онкології, дуже важкої форми, перенесла важку операцію і чотири, чотири блока хімії. Ну і ми, <clears throat> нам потрібно, нам сказали лікарі, зробити окремі умови для дитини. Бо це, ну, пішли в ту комнату, я вам покажу.
Отримали ми цю кімнату другу. Ну і таке я вже для дітей постарався вже зробив, бо сам займаюся ремонтами квартир. Тобто тут вже, ну, старався їм зробити, щоб було дитині приємно знаходитись. Ну і потім ми. Е, тут ще в цій кімнаті це був колишній запасний вихід під'їзду. Е, коли е, і в минулому це було приміщення начальника ЖЕКа. Вхід в це приміщення був сюди, і тут були двері, пройом дверний. Е, потім, коли ЖЕК скоротили, залишилися тут інженер і ще працівниця одна ЖЕКу. Ну, теж вона з бухгалтерією там щось зв'язана була. Вони цей вхід замурували, пробили. Ось заходьте, будь ласка, сюди, ви побачите, цей вхід був, вони собі проробили звідси. І не знаю, скільки років вони ще там були, там просто все в документах можна подивитися. Через якийсь час їх просто переселили вже в каптьорки, тобто там у них є приміщення технічні, і цей інженер вже ну, перебував там. Тобто це приміщення стало безхозним. Тобто воно якби по, по документах вважається, вважалося запасним виходом, і по закону це спільна власність мешканців всього під'їзду. Так, так як тут вісім квартир, то вісім власників квартир мають кожен свою частку в цьому приміщенні. Ніхто по закону, ніхто не мав права без відома, без дозволу цих мешканців щось тут продавати і комусь щось передавати, якусь власність. Майже рік назад ми вже вибігали все-таки до нашого мера нинішнього. Він дав добро, в усній формі дав добро. Займати, тобто перевірили по базі, вроді все тут чисто, воно ніде не числиться, воно рахується як запасний вихід. Тобто вони дали нам в усній формі добро займати це приміщення. Тобто ми вже його і так займали давно. І, ну, дали все. Я вже зразу замовив вікно сюди, металопластикове нове, не з дешевих, тому що якби вже хотілося вже як робити, то робити вже щось зразу нормальне. Замурували вже цей вхід, тобто вже, ну, більш-менш вже і рознарядку отримав від мера особисто е, начальник ЖЕКу номер один Ящук. Тобто він в присутності декількох свідків, тобто давав своїм працівникам інформацію, що вони мають право вже сюди, ну, хай займаються приміщення. Тобто певний час, ось буквально на днях, почали приїжджати, наїжджати люди, які пред'являють якісь документи, які їм навіть не дають толком подивитися, що там написано, що за документи, на підставі чого вони у них знаходяться, на, на власність, на якусь приватизованість, що вони її нібито купили в когось. Тобто, і це таке саме происходить, відбувалося в сусідньому під'їзді, там аналогічно. І більш за все, що там ті ж самі люди може бути. Просто ми зараз в одній установі брали довідку, що і звідки, з якого часу воно тут все продано і переоформлено.
І ми зараз просто збираємо людей, які ми самих мешканців перезвонили, щоб вони, я думаю, вони теж особи зацікавлені. А на заняття цього приміщення проти цього ніхто з мешканців не був. Тобто всі за, тому що люди нас добре знають, нашу сім'ю, і вони всі зраділи, коли цю, цю кімнату зайняли ми, наша сім'я.
Ми тут всі стоїмо, чекаємо вас. Де ви? Не пугайте нас міліцією. Е, <laughs> Не пугайте міліцію. Якщо у вас є питання стосовно права власності, всі питання по праві, по праву власності вирішуються в судовому порядку. Якщо так, давайте тоді зустрічатися в суді.
І коли в країні така демографічна ситуація, треба такі сім'ї підтримувати. Е, Ніна скільки б'ється, щоб їх якось розселили, не можуть. І їм запропонували зайняти цю комнату, шестеро дітей. Комнату зайняли, тепер їх виганяють на вулицю чи кудись з цієї комнати.
На- У нас була подібна ситуація. У нас був е, свободний виход, на парадний виход і такий виход. ЖЕК, кому вони віддали, ми не знаємо. Їх закрили цю комнату, вона стояла більше десяти років закрита. Зараз, оказується, в неї е, появилися хазяїва на цю комнату.
Хозяев мы не видели. Вот я здесь живу уже семнадцать лет. Никто из нашего подъезда не знал, что там могут быть вообще хозяева. Все считали, что вот оно такое бесхозное. Мы там навели порядок, закрыли дверь, чтобы там не собиралась молодежь. И вдруг объявились хозяева, м, которые вели себя вообще очень некорректно. Сказали, если вы хотите восемь тысяч долларов, пожалуйста. Вот, э, подали на нас в суд. А, Суд, конечно, мы проиграли, потому что все время фигурировала какая-то дарственная. Как можно еще дарить это помещение, кто его давал, как его перевели из лестничной э, площадки, которая принадлежит всему подъезду, без разрешения жителей этого подъезда, чтобы никто ничего э, даже понятия не имел.